Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні ми будемо з вами грати з крупами, а саме з манкою. Манка – це не тільки смачна каша, але й корисна крупа для розвитку дрібної моторики і сенсорики, розвиває уяву і фантазію. На манці можна намалювати спіральку. Спочатку правою ручкою, потім лівою, а тепер двома. Ось таке сердечко в мене вийшло. Пропоную пограти в гру «Допоможи зайчику дістатися морквинок». Спочатку ми малюємо доріжку. Ось так, пальчиком. А тепер ми викладаємо камінці. Зелений, коричневий, синій, зелений, коричневий, синій, зелений, коричневий, синій. Ось доріжка для нашого зайчика готова. У мене є ось така сенсорна коробочка. За допомогою ситечка зараз я в манці знайду скарби. Набираємо в ситечко і просіємо. Великі частинки наші скарби залишаються, а дрібна крупа просіється. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові. А ось погляньте на намистинки і мушлі. Погляньте, які гарні скарби знайшла я, а які скарби знайдете ви. Також в цій сенсорній коробочці можна грати з тваринами, дикими, домашніми. Закапувати їх А потім знаходити. А можна створювати цілі історії, розвивати творчість і фантазію. Під крупою заховалися малюночки. За допомогою коктейльної трубочки і нашого дихання ми зможемо дізнатися, що на них зображено. І так, на першому малюночку зображений круг, квадрат і трикутник. На другому малюночку ми бачимо човник. На третьому малюночку ми бачимо сніжинку. А на четвертому малюночку квіточку. За допомогою клею олівця і манки давайте намалюємо сонечко, серединку і промінчики. Добре намащуємо нашу картонку клеєм. Тоді у нас з'явиться гарний малюнок. А тепер посипаємо це манною крупою і притискаємо. Беремо соломинку і здуваємо нашу крупу.
Ось таке сонечко вийшло в мене. А які малюнки вийдуть у вас? Малята, ось так багато цікавих ігор можна проводити з манною крупою вдома, розвивати фантазію, уяву, творчість та дрібну моторику. Бажаю вам успіху! До побачення, до нових зустрічей!